Другі, друзі, всіх вас вітаю. <clears throat> Хочу ще раз задати питання, чому сюди прийшли? Прославити Бога. По вдохновенню. Я би хотів би трошки розширити свої питання. Чому люди роблять те, що вони роблять? Те, що подобається. Далі, да? Чому я проявляю гнів і роздратування? Чому людина може знаходитись багато років в образі? Чому чоловік і дружина, які раніше кохали один одного, перебувають в конфліктах, перебувають в сварках? І Біблія досить просто і конкретно дає відповідь на це питання. Проблема в нашому серці. І тут слово «серце» трошки глибше, чим ми іноді думаємо, що серце – це орган, що перекачує кров, і часто воно в нас болить, да? Тому що ми нервуємося, ми переживаємо, і воно має вплив також на наше це фізичне серце. Але Біблія досить глибоко розповідає нам, що таке серце, і воно підрозуміває, що це більш таке глибоке поняття, це наша внутрішня людина. І ми знаємо, що неможливо зрозуміти людину повністю, не розуміючи її серця. І Павло в Єфесян також говорить про цю внутрішню людину, це Єфесян третій розділ, шістнадцятий вірш, такі слова: «Щоби за багатством своєї слави Він дав нам через свого Духа зміцнитися силою у внутрішній людині». Ми бачимо, що апостол Павло говорить про цю внутрішню людину. І ми знаємо, що зовнішня людина – це, це наше тіло, це тілесна сутність. Внутрішня людина – це наша духовна сутність. І серце – це наше справжнє я, тим, ким ми з'являємося насправді. Це наша сутність. Часто ми говоримо такі слова, що ми хочемо краще пізнати людину. Але це не значить то, що ми підійдемо до неї і будемо приглядатися, де в неї там морщинка, де в неї, які в неї вуха, чи ще щось. Ми хочемо пізнати людину, яка вона є зсередини, яка є її сутність, чому вона радіє, чому вона сумує, чому вона робить ті чи інші вчинки.
Ісус Христос також на прикладі дерева теж говорив про людей, чому вони роблять те, що вони роблять, чому вони так поступають. І Євангелія Луки, шостий розділ, сорок третій по сорок п'ятий вірш. «Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке б родило добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збива-, не збирають смокви, та з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста». І, можливо, ми не всі садівники, але ми конкретно і ясно розуміємо, якщо ми посадили яблуню, ми не чекаємо якогось іншого плоду, ми не чекаємо, що воно почне нам родити персики. І чи виноград, чи щось інше. Ми знаємо, що це буде яблуня. Чому? Тому що корінь яблуні, да? І ми бачимо, що Ісус Христос е, говорить про вчинки людей на прикладі цього дерева, що є е, пряма, е, пряма е, взаємність, це взаємодія між коренем і плодом. На прикладі слів Ісус Христос говорить, да, те, що чим наповнене серце, то промовляють уста. І часто ми можемо сказати, ну, він мене довів до такого стану, що я там то сказав. Мене, був би ти на моєму місці, ти би ще не таке міг сказати. Якби не ці діти, я би був би спокійний, я би цього б не говорив. Але як ми бачимо з цього місця, що проблема в нашому серці. І часто на нашому прикладі нас може, нам може не подобатися якась людина, чи її вчинки. Ми можемо досить довгий час робити вигляд, що все нормально, хоча всередині в нас <clears throat> відбуваються такі процеси, що ми злимося, ми можемо бормотати десь про себе, ми можемо е, десь з кимось її обсуждати, але ми мовчимо. Але доходить до якогось такого, і наше серце це наповнено цею роздратуванням, цим гнівом, але відбувається якісь, можливо, якась, навіть якась дрібниця. І ми взриваємося, ми вибухаємо, ми починаємо виговарювати це все. І здавалося, що не сталося нічого такого, але то, що наповнювало наше серце, воно виходить назовні. І ми бачимо, що Серце, то, що відбувається в серці, воно рано чи пізно воно вилізе назовні. І ми повинні розуміти, що зовнішні вчинки наші можуть змінюватись на певний час. Ми можемо під певними якимись зовнішніми чинниками, це особливо ми можемо помічати на наших дітях, що ми їх там говоримо, їм отак не роби, так роби. Можливо, там людина, яка має вплив на мене, скаже, от треба отакі, отакі вчинки робити. І ми будемо себе стримувати, ми будемо робити правильні вчинки. Але це не значить, що змінилося наше серце. І Ісус Христос в Євангелії Матвія також говорить до фарисеїв про важливість того, щоб змінити своє серце. Це Матвія, двадцять третій розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте чашу й миску ззовні, а всередині вони повні здирства та ненависті. Фарисей сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоб зовні вона стала чистою». Ми бачимо, що в цих словах ми відчуваємо такий певний парадокс. Як ми можемо помити миску зсередини, щоб вона стала і зовні чистою? Але те, що відбувається з нашим серцем, це відбувається саме так. Ми повинні в першу чергу звертати увагу на своє серце. Що відбувається в моєму серці? То, що ми можемо одягнути якусь маску на себе, на своє обличчя і посміхатися певний час, це не значить, що в нашому серці все нормально. І Ісус Христос конкретно закликав цих фарисеїв, які робили досить правильні речі, вони молилися, вони приносили десятини, вони робили всі ці речі, що бачили люди їх зовнішні. Але ми бачимо, що Ісус Христос бачив їхнє серце, і Він їх облічав і казав, що ви повинні змінитися зсередини, в першу чергу, тоді і зовнішнє все зміниться. І е, хочу привести такий приклад. Як ми вже говорили про яблуню, е, до прикладу, в моєму саду, якого в мене нема, росте яблуня. У мене був персик, я його зрізав. Е, і да, він перший рік приніс непогані персики, було один чи два, було все класно. А на другий рік він почав хворіти, і листя крутиться, персики теж чорніють, вони опадають. Ну, і, допустимо, мені, наприклад, мені дружина сказала, зроби щось з цим персиком, щось треба з ним вирішити, бо ну, нема ніякого толку. Я йду на базар, купляю ящик персиків, гарних таких, відбірних, йду, зриваю ці погані плоди, беру степлер, прибиваю чи шнурочком прив'язую персики, кажу, де подивись, який у нас класний персик, який він приніс класні плоди.
І ми розуміємо, що цей, ці дії, які я зробив, вони, можливо, і непогано вони виглядають в цей час, але це ненадовго. Пройде день-два, і ми розуміємо, що відбудеться. І те, що ми говорили раніше, то, що коли ми маємо певний вплив на людину. На прикладі дитини, яка виростає в віруючій сім'ї. До певного часу вона, коли вона знаходиться під владою батьків, вона може робити правильні речі. І якщо вона не пережила внутрішні зміни в своєму серці, вона йде навчатися, вона йде в доросле життя. І що відбувається? Вона починає робити те, що роблять е, її е, однолітки в цьому світі. Це значить, що вона втратила віру? Ні, вона її просто не мала. Вона не мала цієї віри в своєму серці. Це була віра її батьків. І я би хотів би зробити такі певні висновки на основі цього, що ми зараз проговорили. Що між серцем і поведінкою людини є прямий зв'язок, як між коренем дерева і її плодом. І про справжні переміни можливі в нашому житті, тільки коли вони торкаються нашого серця. Це те, що ми говорили, коли є певні важелі, певний вплив зовнішній, людина може змінюватись. Але коли не змінилося її серце, воно це ненадовго. І е, на настоящих змін таких не буде. І з цього можна таки зробити висновок, що наскільки, тому що серце наше являється таким важливим, тому сатана всіма способами хоче відвернути нас від Бога. Він впливає на наше серце, робить певні речі, посилає, щоб ми не бачили Бога. І я би захотів зачитати ще одне місце, це книга пророка Єзекіїля, п'ятнадцятий розділ, з першого по п'ятий вірш. «Прийшли до мене кілька мужів зі старійшин Ізраїлю і посідали переді мною. Було до мене слово Господнє такого змісту: Сину людський, ці чоловіки опустили свої серця власних ідолів і таким чином поставили перед собою постійне спонукання до гріха. Хіба такі люди взагалі мають право до мене звертатися за порадою? Тому говори з ними і скажи їм, що говорить владика Господь. Кожна людина з Ізраїлевого роду, котра опустила своє серце своїх ідолів і поставила перед собою спотикання до гріха, а потім приходить до пророка, то в такому разі я, Господь, сам відповім йому згідно тим, на що він заслуговує, в залежності від кількості своїх ідолів. Може, й так я викрию злочини серця Ізраїлевого роду, адже вони через своїх ідолів стали мені чужими.
І ми бачимо з цього місця, що говорить Господь. Ми бачимо, що це до пророка підійшли старійшини Ізраїля. Вони, здавалося, хотіли б зробити добру справу. Вони прийшли до Бога запитати, чи правильно їм робити, чи неправильно. Але що відповідає Господь? Він каже, через те, що перед вашим обличчям ідол, я не буду вам відповідати. Я не буду відповідати вам на ваші питання, тому що все, що, про що я можу з вами зараз говорити, це про ваших ідолів, про те, що ви маєте їх відкинути, про те, що ви маєте змінити своє серце. Також апостол Павло також дуже конкретно говорить про ідолопоклонство в нашому житті. І якщо ми прочитаємо Римлян, перший розділ з двадцять п'ятої, з перший розділ з двадцять першого по двадцять п'ятий вірш. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому, але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їх серця оповиті темрявою. Називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними. І славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, чотироногих і плазунів. Що ми бачимо з цього? Що людина, вона завжди е, хоче комусь поклонятися. Людина так створена, що вона завжди хоче е, е, і мусить комусь поклонятися. І тоді, як Павло говорить, що людина, яка не пізнала Бога і не прославила Його, що вона робить? Вона починає собі шукати якусь заміну. І коли вона не славить Бога, вона шукає собі заміну. Вона в будь-якому випадку буде е, комусь поклонятися. І двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Тому Бог через їхні пожадання їх сердець віддав їх нечистоті, щоб вони самі ж між собою безчестили свої тіла. Вони замінили Божу істину на неправду, поклонялися і служили творінню більше, ніж Творцеві, який є благословений навіки. Амінь. Ми бачимо, що дуже суровий вирок Бог робить над ними. Бог віддає їх через пожадливості нечистоті. І людина поклоняється, і вона робить неправильні речі, і ми бачимо, що вона грішить проти свого тіла. І ми бачимо, з цього ми можемо зробити висновок, що гріх, він по своїй суті являється цим ідолослужінням. Ми робимо неправильні вчинки, тому що ми хочемо чогось іншого, чим хоче від нас Господь. Ми всі е, хочемо комусь вклонятися. І коли ми починаємо грішити, ми вклоняємося не Богові, а ми вклоняємося своєму гріху, вклоняємося е, в творінню замість Творця.
І ми бачимо, що коли ми віддаємо славу чомусь іншому, і коли ми любимо щось інше, чим Бога, це по суті своїй являється цим ідолопоклонством. І ми бачимо, що питання поклоніння, воно є дуже важливим в нашому житті, тому що коли ми поклоняємося не Богові, тоді ми починаємо поклонятися собі. Ми поклоняємося своїм пожадливостям, ми поклоняємося нашим потребам, ми поклон... можемо поклонятися навіть якимось правильним речам, це нашій сім'ї, нашій роботі. Ми можемо віддавати їй набагато більшу перевагу. І ми бачимо, що кожен неправильний вчинок починається з того, що людина любить щось більше, ніж Бога. Ми починаємо бачити, що нам щось більше потрібно, чим Бог. І на прикладі того, що про ідолів, то, що вони затуляють наш погляд від Бога. Коли ми візьмемо руки і просто поставимо перед нашими очима, навіть якщо будуть пальці розставлені, ми будемо бачити, ми будемо бачити дещо, але воно буде таки викривлений наш погляд. І в нашому житті, коли щось буде більш, буде якийсь ідол, коли воно буде більше, чим Бог, воно завжди буде вести в нас в неправильному напрямку. Ми завжди будемо бачити цей шлях якимось викривленим. Апостол, е, апостол Яків, в першому розділі чотирнадцятий вірш, він е, також трохи відкриває, чому ми, е, чому ми грішимо і чому ми йдемо за своїми пожадливостями. Кожен випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. І ми бачимо з цього, що е, нашим серцем завжди щось править. Наші пожадливості. Це, як я говорив, це можуть бути і навіть правильні речі. Ми хочемо їсти, і ми можемо е, роздражатися, тому що наша дружина не приготувала нам вчасно їсти. Здавалось би, правильна річ, але ми вловлюємося цією пожадливістю, і ми починаємо робити неправильні речі. І ми бачимо те, що володіє нашим е, серцем, впливає на те, як я реагую на певні ситуації. На правильні, неправильні. Як я реагую на людей, як я реагую на певні обставини, які відбуваються, то, що відбувається в нашому житті. Ми можемо Коли на нашому серці мир, ми будемо спокійно реагувати, навіть коли щось неправильно відбувається. А коли в нашому серці немає цього спокою, можливо, десь навіть якась малейша така якась зачіпка, ми можемо зробити, якби вибухнути і зробити неправильні речі. Це дуже важливо, щоб ми перевіряли то, що відбувається в нашому серці. Також Матвій говорить про серце такі слова, шостий розділ, дев'ятнадцятий, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. «Не збирайте собі скарбів на землі, де мідь та іржа нищать, де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищать, не нищать, де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». Знову Матвій говорить про серце. Що таке скарб? Це не щось таке фізичне, можливо. Це, це може бути щось зовсім інше. То, до чого прив'язане наше серце. І ми бачимо, що скарб може бути земний, коли ми прив'язуємося до чогось земного. І скарб може бути небесний. І Матвій нас закликає, щоб ми збирали свій скарб на небі. І найбільшою помилкою в нашому житті це буде то, що ми будемо все життя шукати якийсь неправильний скарб, коли ми будемо досягати чогось неправильно. І ми можемо прийти в неправильному напрямку і досягнути неправильної мети. Біблія нас закликає, щоб кожен з нас міг перевіряти своє серце, до чого ми прагнемо, до чого ми, чому ми поклоняємося, які ми скарби шукаємо. І це є дуже важливо. Я би хотів би, щоб кожен з нас перевірив своє серце. Також і Бог закликає до мого серця, щоб я дивився на своє серце, що, чим я наповнююся, чим я живу. Йому хай слава буде, подяка за все. Амінь. Господь, подяка Тобі, що Ти є великий, чудний Господь. Слава Тобі, що Ти даруєш нам цей день, що ми можемо і бути на цьому місці. Слава Тобі, що Ти говориш слово для мого серця, Господь, дорогий, в першу чергу, щоб я завжди наблюдав за собою, щоб я перевіряв своє серце, наповнював своє серце Словом Твоїм, очищай мене від всякого того, що не потрібне, від всякого образи, розчарувань, від всяких неправильних якихось таких мотивів, Господь, щоб я завжди перевіряв своє серце, Господь дорогий. Допоможи е, Бути завжди близьким з Тобою, наповнитись Словом Твоїм, Господь дорогий. Прошу Твого благословення на всю нашу церкву, щоб Ти благословив нас, щоб Ти дарував нам мудрості, щоб ми шукали Тебе, щоб ми шукали волі Твоєї, щоб ми служили Тобі, Господь дорогий. Ті люди, які ще приходять, які щось їх утримує, Господь дорогий, для такого кроку, слідувати за Тобою, щось, якісь перепони вони мають, Господь. Прошу, щоб Ти розрішив. Тому що легко щось зробити, якісь такі зовнішні вчинки, щоб це було дійсно такі переміни справжні, такі в серці, Господь дорогий, які були глибокі. Коли Ти зробиш цю операцію на серці, як Ти сказав, що Слово Твоє, воно досягає розділення душі і духа, Господь дорогий, щоб Ти своїм Словом очищав кожного з нас, Господь. Вічно Тобі подяка, слава за це. Амінь.